Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.
Тож, пане Євгене, завершився поразкою поєдинок вашої команди проти SkyUp Futsal. Ну, по ходу зустрічі був і мінус 4 рахунок, в кінці вдалося підтягнутися. Як вважаєте, от чого не вистачило, щоб спробувати, можливо, вольову нічию все ж таки сьогодні здобути?
Ну, по-перше, вітаю SkyUp з перемогою. Вважаю, що вони її сьогодні заслужили. Чому не вистачило? Найбільше, що кидається в очі, ми сьогодні дуже багато програли боротьби. Боротьби, якихось нейтральних м'ячів, відскоки. І в цьому плані SkyUp був ну, в багатьох епізодах швидший. Через це у нас багато провалів, 2 в 1, 3 в 2. Тому це основна причина. А так загалом, ну, початком я задоволений. Добре почали, там в перших змінах створювали, забили гарний гол. Натомість пропустили такий, знаєте, перший гол. Ну, не маємо такі голи пропускати з таких позицій. І далі почали нервувати, SkyUp нагнітати, пропустили вдруге, помилились втретє. І загалом багато-багато провалів в першому таймі. В другому таймі налаштовувались, натомість знов-таки наші помилки, SkyUp скористався. І при рахунку 5-1, звісно, що треба було виправляти, ризикувати. І, в принципі, загалом, мені здається, гра 5-4, ну, досить непогана. Багато створили епізодів, так і забили, і десь воротар рятував, десь, знаєте, щитом футболісти SkyUp закривали. Тому так, такий короткий аналіз.
Угу. Ну, пожвавив, напевно, гру Андрій Остріков, який так трошки помилився, коли другий гол ви забили. Напевно, це також надихнуло вас, що, от, можливо, десь суперник трошки подарував вам можливість наблизитися в рахунку.
Ну, звісно, любі забиті голи, вони надихають команду. То, що там помилився голкіпер SkyUp, ну, по-перше, так, і ми заставили, значить, своїм пресингом помилитися.
Ну і Олександр Басич добіг, напевно.
Ну, я скажу, що ми сьогодні також стільки не помилялись, що ну, дуже багато подарунків. Тому так.
Ну, сьогодні от здавалося, що SkyUp Futsal підтримував темп, в принципі, всі три четвірки, там жодна з них не випадала. Наскільки це також позначилося на грі і можливості якби суперника вести більш інтенсивну, можливо, боротьбу і гру?
Ну, якщо у команди є там можливість використовувати три четвірки, це, звісно, великий плюс, більш свіжіші хлопці. Ну що, наша <laughs> задача виходити з обставин, тому Тому так.
Наступний тур у вас з Атлетиком Футзал. Як будете налаштовуватися на цю команду, яка є новачком і якраз от з авіаторами нещодавно грала?
Проаналізуємо цю зустріч, подивимося зустріч Атлетіка, налаштовуватися. Та в звичайному режимі будемо працювати. Звісно, буде домашній матч і хочеться порадувати наших вболівальників першою перемогою в цьому сезоні. Тому будемо налаштовуватися, в принципі, як і завжди, на перемогу, а там уже як вийде.
Дякую.
Хай щастить.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.